Вітаю всіх добрих людей, а особливо рибаків, рибачок. В попередньому відео я показував кормушку на фідер з ґрунтозацепами, а сьогодні хочу показати робочу кормушку над поверхнею всякі водорослі і також мулу. О, ось такі в мене робочі кормачки, які я зробив також з підручних матеріалів. От, для цього я використав от, замість грузика з підшипника приварив таку штучку, от саме, щоб прицеплювати, ну, дужечку. О, тут грам 50, напевно. О, не важив, ну, треба зважити далі. От знаходяться водорослі, зілля. О, тому що деколи буває дно або мулисте, або зілля. І фідера такого простого з пружину, о, грушу використовувати погано, бо воно правом провалюється, і прикормка йде, і риби незручно кормиться. І от я зробив отакий кормачок, основна ліска, така, о, знизу поставив корочок винний. Я багато часто використовую їх. І от така на три гачка кришечка. Отвори поробив тут, повпаював, щоб не різало зубної, вірніше, не зубної, вушної палички. О, ну, вони, як кажуть, повпаював такі, я зробив отвори, щоб не різало ліскою, де гачок стоїть. Зверху поставив отаку кормушечку, також на основі вушної палички. Ну, прикормку, яка вставляєш, зажимаєш, і вона на спружині крепше тримається, а якщо починає пилить, воно все осипається в корочок, і це, як кажуть, не на дно, і це риби допомагає бути постійно крутитися в цьому радіусі, де стоять три гачка, о, на ліски. Гачки можна різного, поводки різного розміру робити. Ну, у мене такі стоять по сантиметрів 10. І основний петелечка, щоб Ставить на карабінчик. О, і отак він працює. О, корочок підіймає кришечку. О, а плаває ігочки кругом. Прикормочка осипається в корочок. О, пробка тримає доверху. І от такі два в мене кормачка, які я використовую і на їх ловлю карп, амур, о, інша карась, інша, ну, біла риба. Також я ще в наступному відео покажу поверхневі кормачки, тому що буває таке, що сильно-сильно багато водорослей, всякого зілля і неможливо кинути, а так от я буду презентувати в наступному відео. О, ось такі з підручних матеріалів можна зробити в домашніх умовах кормачки. О, у мене два кормачка такі, навіть ще на одному є кук з попередньої рибалки, ну, треба зняти, тому що не було часу. Ну, як кажуть в народі, робоча, дешева кормушка, кормушка фідер, от ближче. Для народної рибалки. Ну, можна це і навіть ставити до удилища, поплавцеве удилище. Я використовую на фідер. По-простому. І це ж витратний також матеріал, тому що десь можна зацепити, відірвати. І не складає особливого труда зробити це. Дякую всім, що хто переглядає мої відео, ставить лайки, підписаних людей я бачу більше є. Може, люди цікавляться, особливо рибаки, початківці, і в тих, що немає коштів, тому що час складний і скрутний, і кожна людина економить, а тим більше рибалка це просто також, якщо не вкладеш, то, як кажуть, без труда і не витащиш і рибку із пруда, така народна є мудрість. Ну, отак то, шановні друзі, о, Ще раз хочу вам побажати кріпкого здоров'я, успіхів, наснаги, всього хорошого. Хай Бог дарує вам кріпке здоров'я, всім миру, добра, щастя, всього найкращого.